Робити бізнес в Україні – справа не з легких, особливо для іноземців, які не знають культури спілкування з місцевими елітами та правильного хабарництва. Саме для них наші наступні герої створили спеціальну школу, де вчать товаришів з-за кордону, як правильно робити український бізнес.
Цю вечірку влаштували Пітер та Дайга, іноземці, які чотири роки пропрацювали в Україні. Вони переїжджають до Польщі і прощаються зі своїми львівськими друзями.
Ну, це просто таке прощальне партія одної сім'ї, данця і латвійки, але які працювали тут у Львові.
Але залишаючи Україну, вони роблять місту подарунок. Подружжя влаштувало аукціон і збирає гроші на нові дерева для Львова.
Другий лот – це дуже гарна картина.
Треба віддати честь і шану іноземцям, які прожили тут чотири роки. І вони збирають гроші на те, щоб посадити нові дерева.
А цей чоловік з кепкою, який жартома допомагає збирати гроші на зелені алеї, Ларс Вестберг. Він приїхав в Україну з Данії вісімнадцять років тому. Саме Ларс допомагає іноземцям приїжджати в Україну і вкладати сюди кошти.
Ми стикнулись з проблемами, які не існують в моїй країні, і тому я був ініціатором створення Європейської бізнес-асоціації, тому що всі компанії мали схожі проблеми в той час.
Try to start uh, something new in a new country is always exciting. So, um, but, but after the beginning of my company here, uh, uh, the problem started to come uh, where we had the challenge that we could not, let's say, identify uh, from our own country.
А в дві тисячі десятому я започаткував Данську бізнес-асоціацію, тому що я з Данії. І я розумію, які проблеми вони мають в Україні.
And um, in this connection, I started
Ларс об'єднує більше п'ятдесяти компаній з Данії і залюбки консультує європейців, які хочуть вкласти в Україну гроші.
Ми допомагаємо бізнесменам порозумітись з владою, надаємо консультації.
to let them handle this or give it to the consultant. Right now, we have a lot of companies coming in because Ukraine is like, let's say, the cheapest country to produce in, uh, in compare with China, for example.
Зараз в Україну приїжджають дуже багато іноземців, тому що тут дуже дешеве виробництво, наприклад, як у Китаї.
Європейським бізнесменам, які звикли працювати прозоро, з українськими реаліями самотужки не впоратись.
What we experienced fifty years ago in Denmark was a huge bureaucracy.
Україна дуже бюрократична, так було в Данії п'ятдесят років тому. І це велика проблема, бо ми платимо людям за те, що вони працюють, а не стоять в чергах.
And today we, we have the bureaucracy we had fifty years ago in Denmark.
Українська традиція домовлятись сподобалась данцям, і вони домовились зі львівською владою працювати за європейськими стандартами.
Ми підписали меморандум з міською адміністрацією, податковою, що ми допомагаємо Україні розвиватись і у нас проблем з корупцією тепер немає.
Signed our city mayor, tax It means that our cooperation is uh,
Ми діємо за законом, платимо усі податки та збори.
helping Ukraine to develop.
Ми хочемо, щоб Україна розвивалась, і ми хочемо в неї вкладати гроші.
We don't have problems now in the Danish community. I don't know what happened in
Львівські чиновники стверджують, іноземці змушують наших підприємців тягнутися до європейської планки в бізнесі.
Вони платять податки у місто, в область, вони є таким прикладом, зразком для українського бізнесу. І іноземці ставлять високу планку у культурі виробництва.
Але притягнути інвестора в Україну не так вже і просто.
Іноземці дуже обережні. І проблема через те, що ситуація в Україні є дуже складна. Україна не дає меседжу світу, що ми є відкриті для інвестицій, що ми потребуємо іноземних інвестицій. Для нас є великим випробуванням і завданням переконати Їх запросити сюди, щоб вони почали тут виробництво.
Джузеппе свідомо обрав життя в Україні. Як інакше він зможе розказати про країну іншим? Італієць називає Чернівці своїм містом і прагне, щоб якомога більше європейців довідалося про нашу країну.
Io scrivo per un giornale, su un giornale, non sono giornalista, io mi occupo eh, di turismo, eh, di marketing.
Українці дуже гостинні і в Україні дуже гарні місця. Їх треба показувати європейцям. Вони мають розуміти, що тут нема чого боятися.
Італієць Джузеппе Каррера і латвієць Габріель Бедріс створили сайт, на якому різними мовами пишуть про Україну для іноземців.
Коли ми створювали сайт, то розділили сфери.
Facevo questo tipo di lavoro, mi occupavo di, avevo uno studio di, di grafica pubblicitaria, mi occupavo
Габріель Бедріс зайнявся політикою, а я рекламою і маркетингом.
Все, про що пише Джузеппе, він знає не з чуток. Всюди був сам і все перевіряє на собі. Саме тому йому довіряють інші італійці і дослухаються його порад.
modo di collaborare con due grosse aziende a Cernuschi, eh, la clinica Angelo Holm di Cernuschi, una grossa eh, struttura clinica.
В мене було кілька маркетингових проєктів. Наприклад, я працював з клінікою, яка займається артроскопією, заміною суглобів. Я хотів розказати європейцям, на якому високому рівні вони працюють.
Рекламувати Україну серед італійців у Джузеппе виходить дуже добре. До нього постійно звертаються європейці з найрізноманітнішими питаннями. Від того, що подивитись на вихідних, до порад щодо серйозних інвестицій.
Io da quando eh, sono venuto in Ucraina, quando c'era il problema forte del Donbass, oggi posso dire che qualche cosa sta cambiando, poco poco sta cambiando.
Дуже багато людей пишуть, питають про документи, про дозволи на роботу. Дуже багато людей цікавляться і дуже багато приїжджають. Італійці дуже часто питаються поради, куди саме краще інвестувати в Україні.
Габріель добре знає, куди хочуть вкладати гроші іноземці.
В ресторанах. Інших так само, наприклад, те, що о, здоров'я, як е, тренажерні зали, фітнес-клуби. Ем, і так само є в, в напрямку освіти.
Латиноамериканець з Еквадору чудово володіє українською, любить Львів і тут знайшов своє призначення.
Це є робота з персоналом, це є інвестиційні проекти, це є стартапи, це є прогнози, це якраз те, що мені, мені подобається.
Завдяки Габріелю в Україні залишили жити і вести бізнес більше двохсот іноземців з різних країн світу.
Для мене зараз Львів – це є мій дім.
І данець, і еквадорець, і італієць всі як один стверджують, в Україні дуже великий потенціал для інвестицій. Чоловіки роблять все можливе, щоб іноземці любили Україну і не боялись сюди їхати. Але ми, українці, теж маємо полюбити свою країну і не лише висмоктувати з неї ресурси, але й віддавати.